Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Kia Cerato. Не Opel і не Mercedes, а саме Kia. Е, насправді, е, робота сьогодні буде дуже проста. Приїхав до батьків, дружини. Тато каже, треба щось зробити, не працює сигналізація. Ось є ось такий брелочок, Sheriff. Він не працює взагалі ніяк. Не відкриває, не закриває машину, батарейку міняли, нічого не відбулося. Відповідно, я вже придбав робочий брелок і зараз будемо програмувати. Погнали! Знайшов у бардачку буквар, тому не прийдеться шукати в інтернеті інструкцію. Значить, що нам пише наш буквар? Запис коду нових передатчиків. Що ми робимо? Відкриваємо машину, знімаємо сигналізації, шукаємо кнопку Wallet, вводимо код. У нас код, скоріше за все, не програмований. Далі натискаємо, напевно, після включення запалювання Wallet тричі. Маємо почути один довгий сигнал. І потім по черзі нажимаємо кнопку один брелків першого. Система має підтвердити запис. Потім другого і так далі. Для виходу з режиму програмування виключаємо запалювання або чекаємо вісім секунд, нічого не виконуючи. Давайте глянемо, що це за кнопка один, малюнок один. Знайшов малюнок один. Значить, кнопка один – це кнопка закриття. Якщо пульт з дисплеєм, то це ліва нижня кнопка. Якщо пульт без дисплею, то такі, як я буду робити другий, то верхня кнопка закриття машини. Пішов шукати кнопку Wallet. Знайшов кнопку Wallet, давайте програмувати. Включив запалювання, натискаю на Wallet тричі. Почули сигнал, натискаємо на кнопку закриття на одному пульті. І почули сигнал, натискаємо на закриття на другому пульті. Готово. Тепер виключаємо запалювання і перевіряємо пульти. Перевіряємо основний пульт. Закриває, відкриває. Додатковий пульт, який я придбав. Закриває, відкриває. Як бачите, все дуже просто. Хтось мені може сказати, що, друже, сигналізація Sheriff – це дуже ненадійна сигналізація, що її сканують і так далі. Я відповім, що ця машина в селі катається, і задача її просто використовувати як центральний замок.
Тому машинка старенька, ніхто її уганяти не буде. Нічого тут цікавого в ній немає, коштовного і так далі. Так що, друзі, таке коротеньке відео по програмуванню сигналізації. Це для тих, у кого немає інструкції або не пам'ятає, як це робиться. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, рекомендуйте друзям та очікуйте нові відео. Такі відео теж потрібні. Всім гарного дня, пока-пока.